Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Карусель по колу мчить плес. Карусель по колу мчить плес. Карусель кружляє дітлахів. На майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте. І далі підскоком по колу рушайте. Карусель по колу мчить плес. Карусель по колу мчить плес. Карусель кружляє дітлахів. На майданчику лунає спів. Ось зупинка, всі вставайте. Боковим галопом по колу рушайте.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.